У головній госпітальній базі нашої області організували спеціальний медогляд для чорнобильців, провели дослідження стану їхнього здоров'я за допомогою сучасної апаратури. Докладніше дивіться у наступному матеріалі.
Їхнє здоров'я забрав Чорнобиль. Радіація непомітна, але дуже відчутна тяжким болем та новими хворобами, яких у ліквідаторів аварії на ЧАЕС з роками тільки додається. Чорнобилець Сергій Тиква ділиться спогадами та розповідає, що радіація забрала сили, здоров'я, а у багатьох ще й життя.
Я працював у гірничо-збагачувальному комбінаті, тоді Орджонікідзе, зараз Покров. Ну, тоді, як воно було, інформації обмаль, то ми не дуже на це і звернули увагу. Ну, а потім, коли вже почали призивати людей, я через воєнкомат, через півроку мене призвали, і я був, ну там всі часті були в одному місті, ремонтно-відновлювальний батальйон автомобільної техніки. От ми їздили на ремонтно-восстановительній машині, от де машина поламалася, там ми їх ремонтували. Де якраз тоді так називаємо рижий ліс, рудий ліс убирали. І там же ж машини, ну, заглохла стала, ми їхали туди, ремонтували. По частях теж їздили. І так, поки <clears throat> не набрали дозу. Спочатку ж, як говорять, що та здоров'я в тебе як вроде з курорта приїхав, все нормально. А потім згодом почали проблеми накопичуватися. Тиск, голова, серце.
Анатолій Степанов був у Чорнобилі двічі. Служив заступником командира бригади хімічного захисту.
У нас было 7 воинских частей. Занималась любыми вопросами, тільки начиная от хлебопечки и заканчивая работой на станции. Везде все. Это прежде всего главное было это разведка. Разведка, самое интересное было разведать места заражения, передать эти данные в специальную <clears throat> группу, которая занималась разработкой необходимых работ. И тогда личный состав выполнял эти работы. Мы знали, що таке радіація, но дело в том, що вона ніколи не болить, її не ощущаєш. Поэтому, конечно, бравировали люди, дуже багато було, допускалось помилок, брали ті мішки, як називається, з відходами на себе. От поэтому сьогодні цих людей давним-давно немає. У нас в Марганці було 400 Ліквідаторів на сьогоднішній день осталось трошки більше 200 чоловік. Остальні померли.
Ще один з ліквідаторів аварії на ЧАЕС Алмаз Хазієв сьогодні працює в головній госпітальній базі області медичним інструктором. На третій день повномасштабної війни Алмаз став на захист країни у неповні 60 років. Службу проходив у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Під час другого поранення втратив обидві ноги. Проте воїн не впав у відчай, а став амбасадором проєкту «Титани UA». Тепер він медичний інструктор, допомагає бойовим побратимам повірити в себе, не здаватися і залишатися переможцями. Сьогодні він дякує тим, хто врятував Україну та Європу від радіаційної загрози.
Хочу подякувати вам, хлопці, за ваш ратний труд, за ваш подвиг. Мы тогда были молоденькие, 23, 24, 22, кому-то 40. І коли сказали «надо», ми стали і пошли. Враг потужний, а ми його переможемо. Я кажу так: слава Україні! Дякую.
Цього разу до медзакладу запросили приїхати ліквідаторів з Покровської та Марганецької територіальних громад. Їх оглядали найкращі фахівці лікарні, проводили дослідження за допомогою сучасної апаратури, надавали рекомендації. Жоден з пацієнтів не залишився поза увагою. Кожному призначили необхідних фахівців. Своєчасний медогляд та рекомендації лікарів сприяють покращенню стану здоров'я та попереджають наступ хвороб, зазначають медики.
Створено саме потужне відділення в області, яке приймає ліквідаторів. Від 500 до 1000 ліквідаторів одержують лікування кожного року. Ми намагаємося кожному з них приділити увагу, діагностувати, вилікувати і направляємо кращих спеціалістів для того, щоб всі діагнози були поставлені своєчасно і проведене лікування в наших стінах. Тисячі операцій, і зараз ми приймаємо цих людей із побажаннями на покращення їх здоров'я. Самі потужні лікарі, це і терапевти, і хірурги, і кардіологи. Всі прийшли, щоб допомогти чорнобильцям в цей важкий час.
Ризикуючи власним здоров'ям та життям, вони зупинили розповсюдження смертоносної радіації. Їм вкрай необхідна своєчасна медична допомога та дослідження. Це невелика частка того, чим їм може віддячити суспільство. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
Чорнобильських викидів.